Завзятість або твердість характеру. Анжела Дакворт. Анжела Дакворт – одна із провідних експертів психології успіху та засновниця лабораторії характеру. У дві тисячі тринадцятому році вона отримала премію МакАртура, яку вручають геніям, за її дослідження в області твердості характеру та наполегливості. Наразі Анжела є професором психології в університеті Пенсильванії. Як експерт вона консультувала Білий дім, Всесвітній банк, національні спортивні команди, а також керівників зі списку Fortune п'ятсот. Батько все життя їй докоряв: «Знаєш, ти не геній». Вона дуже зацікавилася питанням, що головне в досягненні поставленої мети. Для цього вона викладала в нью-йоркських державних школах, де зрозуміла, що відрізняє учнів, що відстають, від успішних. Це не був високий ай к'ю. Бажаючи продовжити дослідження, Анжела зібрала групу однодумців і вирушила до військової академії С Ш А. Мета була заздалегідь визначити, кого з новачків відрахують, а хто продовжить навчання. Вони працювали і на шкільних олімпіадах, намагаючись заздалегідь визначити переможців. Вони вивчали викладачів, які працюють у районах з високою злочинністю, намагаючись визначити тих, хто протягне рік і стане найкращим педагогом. І ось до якого висновку вони прийшли. Головна риса в досягненні успіху – твердість характеру, тобто гаряче бажання досягти поставленої мети і вперті послідовні дії, спрямовані на досягнення цієї мети. Не всі народжуються з твердим характером, цього можна домогтися, але не скоро. Впродовж декількох років терплячої трудомісткої роботи над собою можна досягти бажаного та здобути потрібну твердість, а з нею перетворити на реальність все, що задумали. Grit, або українською твердість характеру – це секретний інгредієнт успіху. Саме ця риса особистості, а не талант, як багато хто вважає, дозволяє людям займатися улюбленою справою, знаходити своє призначення і, найголовніше, дотримуватися своїх основоположних цілей протягом тривалого періоду часу і, як наслідок, досягти справжнього успіху. Спираючись на свої дослідження та приклади з життя успішних людей, Дакворт наочно пояснює, як ми можемо розвинути твердість характеру та виховати цю якість у наших дітей. Перш ніж розпочати, прошу взяти участь у розвитку україномовного Ютубу і підписатися на канал, поставити вподобайку і залишити змістовний коментар в підтримку. А також хочу нагадати, усі, хто має змогу підтримати канал матеріально, можуть знайти реквізити і посилання в описі каналу, а також під цим відео. Ви допомагаєте продовжити розвиток і зростання каналу, а я в свою чергу матиму змогу більше радувати вас новими матеріалами. Дякую.
Твердість характеру – головна якість, що визначає успішність. Дакворт почала дослідження твердості характеру у військовій академії Вест-Пойнт, де нові кадети протягом семи тижнів проходять виснажливий курс «Біст» – «Чудовисько», призначений для того, щоб зробити з новобранця справжнього солдата. Багато кадетів просто звільняються з армії, не доходячи до кінця курсу. Військові вчені десятиліттями намагалися передбачити, хто ж відсіється під час навчання. Хоча розроблена ними система «Загальна оцінка абітурієнта» дійсно прогнозувала, хто буде успішним протягом чотирьох років у Вест-Пойнті, вона не дозволяла передбачити, хто ж насправді дійде до кінця і завершить навчання. І тут з'явилася Анжела Дакворт зі своєю шкалою наполегливості Grit Scale – тест з десяти питань. Цей простий тест з високою точністю передбачав, хто ж зможе пройти навчання, а хто ні. Половина питань стосувалися наполегливості, а інша половина – пристрасті. Так з'явилася перша формула твердості характеру. Пристрасть плюс наполегливість дорівнює grit – твердість характеру. Талант важливий, але зусилля вдвічі важливіші. Більше десяти років я іноді самостійно, а іноді разом із колегами розмірковувала над цією теорією і нарешті опублікувала статтю, в якій містяться дві прості формули, що пояснюють, як талант перетворюється на досягнення. Ось вони. Талант, помножений на зусилля, дорівнює вміння. Вміння, помножене на зусилля, дорівнює досягнення. Талант – це швидкість, з якою людина розвиває вміння, докладаючи для цього зусиль. Досягнення – це результат використання людиною отриманих вмінь. Звісно, важливими є й додаткові можливості, наприклад, хороший вчитель або тренер. Буває так, що роль учителя навіть важливіша за всі якості самого учня. Але моя теорія не враховує ні сторонніх факторів, ні елементу удачі. Моя теорія пояснює лише психологію досягнень. Оскільки сама психологія не є єдиною всеосяжною наукою, то й моя теорія залишається незавершеною. Але я вважаю цю теорію дієздатною. Виходить, якщо взяти двох людей, які знаходяться в однакових обставинах, то їхні досягнення будуть залежати лише від двох факторів – таланту і прикладених зусиль. Талант, тобто схильність і швидкість засвоєння певних вмінь і навичок, має велике значення. Однак в обох рівняннях множником є фактор зусиль. Він формує навичку, і саме зусилля перетворюють отримане вміння на досягнення. Те, скільки ми докладаємо зусиль для розвитку нашого таланту, визначає рівень навичок, вмінь. А кількість зусиль, які ми прикладаємо для розвитку вмінь, власне те, як ми застосовуємо навички на практиці, визначає успіх. Дуже проста формула, що лежить в основі психології досягнень. Головна ідея – талант, звісно ж, важливий, але зусилля важливіші вдвічі.
Дакворт провела багато досліджень, щоб перевірити і підтвердити свою теорію. Водночас вона описала безліч цікавих і надихаючих прикладів, коли люди відкривали могутню силу наполегливості і зусиль, долаючи відсутність таланту. Наприклад, вона цитує Віла Сміта. «Я ніколи не вважав себе особливо обдарованим чи талановитим. Ось у чому я дійсно майстер, так це в маніакальному дотриманні робочої дисципліни». Коли його запитали, як він став одним із найуспішніших акторів, він відповів: «Єдине, що відрізняє мене від інших, я не боюся померти на біговій доріжці. Я не знаю слова «перепрацювати» і крапка. У когось може бути більше таланту, ніж у мене, хтось може бути розумнішим, хтось сексуальнішим. Заради Бога, все це так. Але коли ми разом з цими людьми станемо на бігові доріжки, то буде лише два варіанти розвитку подій. Мій суперник зійде першим, або я помру». Анжела стверджує, що розвинути в собі наполегливість і твердість характеру можна зсередини – інтерес, плюс практика, плюс ціль, плюс надія. Або ззовні всередину, спостерігаючи за прикладом інших людей – батьків, вчителів, друзів. Наполеглива пристрасть – основа успіху. Пристрасть – це не тільки те, що дуже подобається людині. Я вкладаю в слово «пристрасть» і той сенс, що людина постійно прагне до своєї мети і завжди залишається їй вірною. Людина засинає і прокидається, розмірковуючи над одними й тими ж питаннями. Людина спрямована до своєї мети як стріла і завжди готова зробити хоча б мізерний крок вперед у напрямку до неї. У цій поведінці може бути навіть щось маніакальне. Практично всі дії людини обумовлені її життєвою філософією і кінцевою метою. Якщо ви так живете, це означає, що ви правильно вибудували пріоритети. Найбільш наполегливі й успішні люди мають істинну пристрасть до своєї справи, прив'язаність до якої вони зберігають протягом довгого часу. Їхня пристрасть більше схожа на компас, який веде їх через усе життя. Це не феєрверк пристрасті, який спонтанно вибухає, але не залишається надовго. У наполегливих людей є вища мета, призначення, місія, і вона рухає всіма їхніми цілями. Пристрасть до своєї справи – це відкриття, після якого людина довго розвивається і поглиблює свої вміння та навички. Тому наполегливість і завзятість – це про дійсно любити те, що робиш, staying in love, а не лише мимохідь закохатися у свою пристрасть, falling in love. Для тих, хто ще не може визначитися зі своєю компасною пристрастю, Дакворт рекомендує почати з самого початку, з відкриття основного інтересу.
Поставте собі кілька простих питань. Про що мені подобається думати? Куди тікають мої думки? Що мені дійсно не байдуже? Як мені подобається проводити час, а що я вважаю абсолютно нестерпним? Якщо вам складно відповісти на ці питання, спробуйте згадати юні роки і той період, коли у вас несподівано з'явилося багато інтересів і захоплень. Як тільки ви зрозуміли загальний напрямок своїх бажань, вам хотілося зробити те, про що ви подумали, взяти і спробувати. Наполегливість можна розвинути. Чотири компоненти твердості характеру. Якщо людина перестає чимось займатися, на це у неї завжди є свої причини. І причин таких може бути, повірте, дуже багато. Перед тим, як щось покинути, людина думає: «Нудьга, це того не варте, мені це не цікаво, я вже навчився це робити, пора зайнятися чимось іншим». У цих думках немає нічого кримінального, навіть неймовірно наполегливі особистості часом відмовляються від досягнення намічених цілей. Але вони навряд чи відмовляються від досягнення першочергових, компасних цілей. Ці люди не змінюють обраний в житті вектор і ніколи не вимовляють фраз, подібних до наведених вище. На основі цієї інформації я виділила чотири риси, властиві всім по-справжньому наполегливим людям. Ці риси розвиваються з віком і служать своєрідною противагою наведеним вище чотирьом відмовкам і виправданням. Люди часто кидають цілі на півдорозі, але найнаполегливіші ніколи не зрадять своїм найголовнішим – компасним цілям і не будуть шукати відмазок, коли виникають труднощі. Саме це й робить їх наполегливими. Далі я розповім про чотири риси, що лежать в основі твердості характеру і допомагають досягти успіху – підхід зсередини. Інтерес, плюс практика, плюс ціль, плюс надія. Інтерес. Щоб виявити свою основоположну пристрасть, спершу необхідно розвивати свої інтереси. Нам потрібна сильна внутрішня мотивація, те, що дійсно надихає. Ми не будемо докладати постійних зусиль, якщо нас щось цікавить лише трохи або просто тому, що хтось інший хоче, щоб ми цим займалися. Відправна точка – це взаємодія з навколишнім світом. Необхідно просто почати експериментувати з різними інтересами, тобто почати діяти і знайти свої тригери інтересів. Також для успіху потрібна натхненна група підтримки – батьки, вчителі, тренери, друзі, яка готова надати зворотній зв'язок у будь-який момент. До батьків Анжела хоче донести важливу думку. Періоду серйозної роботи передує період гри. Щоб зрозуміти, що якесь заняття нам подобається і ми готові присвячувати йому багато годин на день, ми повинні пограти з ним і поклеїти дурня, щоб розігріти свій зароджуваний інтерес. Розвиток інтересу вимагає часу та енергії, а також дисципліни і готовності йти на жертви заради улюбленої справи.
Однак не варто забувати, що на ранніх стадіях новачки зовсім не горять бажанням вдосконалювати свою майстерність і розвиватися. Вони не думають на багато років вперед. Вони ще не знають, якою буде найважливіша мета в їхньому житті. Спочатку люди хочуть просто отримувати задоволення від того, що роблять. Не варто змушувати дітей викладатися на повну на самому початку шляху. Це не призведе до результатів і є ризик зовсім відбити інтерес і цікавість у дитини до того, що їй подобається. Крім того, дослідження показали, що діти з вищим рівнем самостійності і автономії мають високий рівень внутрішньої мотивації і з більшою ймовірністю зможуть перетворити свої інтереси на компасну пристрасть. Регулярна практика. Звісно, пристрасті недостатньо для справжнього успіху, необхідно почати працювати. У книзі Анжела звертається до досліджень шведського психолога Андерса Еріксона в галузі усвідомленої практики Deliberate Practice, а також згадує дослідження Міхая Чиксентмігаї про потік. Вона зазначає, що одним із ключових аспектів наполегливості є здатність дисциплінувати себе, щоб регулярно кожен божий день працювати з відношенням «чого б це не коштувало, я хочу стати кращим». Наполегливі люди, як правило, підходять до щоденної практики усвідомлено і відчувають більше потоку і радості від роботи. Усвідомлена практика – це звичка. Відмінні риси усвідомленої практики. Має чітку і конкретну мету. Фокусується на головному. Включає зворотній зв'язок. Вимагає виходу із зони комфорту. Розвивається під керівництвом досвідченого вчителя, тренера-наставника, який може надати структуровану програму і методи навчання, спрямовані на те, щоб допомогти відточити майстерність і вийти на новий рівень. Ціль. Для того, щоб перетворити пристрасть усього нашого життя на успіх і розвинути твердість характеру і наполегливість, нам потрібна дійсно значуща мета. Дуже важливо, що вона повинна бути більшою за нас самих. Інтерес – одна зі складових пристрасті. Інша складова пристрасті – це глобальна мета, тобто намір допомагати оточуючим і сприяти їхньому благополуччю. Наполегливі люди, як правило, бачать свій сенс життя, своє призначення в тому, щоб допомагати іншим. Що важливо, ніколи не пізно або не занадто рано почати розвивати почуття значущості власного життя. Для початку ми можемо подумати, як те, чим ми вже займаємося, приносить радість і користь оточуючим. Або поміркувати про те, як поступово ми можемо змінити нашу діяльність, роботу, щоб посилити її зв'язок з вашими основними цінностями. Надія.
Надія в позитивній психології загалом не має нічого спільного з удачею. Надія, яку плекають наполегливі люди, ґрунтується на очікуванні того, що наше майбутнє буде кращим, ніж теперішнє. І того, що у нас є сила прийти до такого майбутнього, доклавши необхідні зусилля. Це про впевненість, що ми можемо досягти наших цілей, якщо виявимо наполегливість. По-справжньому наполегливі й успішні люди – оптимісти, і тут Дакворт підкріплює свою теорію дослідженнями Мартіна Селігмана, засновника позитивної психології. Анжела також пов'язує цю ідею з дослідженнями Керол Двек на тему мислення зростання. Хочете більше надії і наполегливості в житті – розвивайте мислення зростання. Виховання і твердість характеру. За останні сорок років численні дослідження однозначно показали, що діти мудрих батьків досягають більших успіхів в житті, ніж діти, які виросли в сім'ях з будь-яким іншим підходом до виховання. Наприклад, під час одного дослідження десять тисяч американських підлітків попросили заповнити анкету про поведінку власних батьків. Незалежно від статі, національності, приналежності до соціального класу і повноти сім'ї, розлучені батьки чи ні, підлітки, які жили з батьками, що поважали їх і тепло до них ставилися, але були вимогливими, отримували в школі вищі оцінки, почувалися більш незалежними, рідше тривожилися і впадали в депресію, та були менш схильні до асоціальної поведінки. В книзі Анжела пише, що її головною метою є використання психології, щоб допомогти дітям розкрити свій потенціал. Вона стверджує, що наполегливість починається з виховання, і дослідження повністю підтверджують цю ідею. Батьки наполегливих людей відрізняються мудрим, авторитетним стилем виховання. Мудрі батьки одночасно і вимогливі, і оточують своїх дітей теплом, любов'ю і підтримкою. Такі батьки точно знають психологічні потреби своїх дітей. Вони розуміють, що дітям потрібні любов, межі й свобода одночасно, щоб повністю розкрити свій потенціал. Такий авторитет ґрунтується на знаннях і мудрості, а не на силі. Водночас, якщо ми серйозно хочемо розвинути в дітях наполегливість і твердість характеру, ми повинні стати для них прикладом. Дакворт також ділиться особистим досвідом мудрого виховання і пише, що вся її сім'я живе за правилом однієї складної справи. Кожен член сім'ї, батьки також, обирає одну складну активність, яка вимагає регулярної практики. Головні правила – потрібно практикуватися кожен день. Усвідомлена практика. Необхідно закінчувати те, що почав. Справу можна покинути тільки тоді, коли настане природня точка зупинки, наприклад, звітній концерт, іспит, кінець семестру. Кожен сам обирає свою складну річ відповідно до власної внутрішньої мотивації.
Якщо ви хочете, щоб ваша дитина виросла завзятою, зверніть увагу, скільки пристрасті ви самі вкладаєте в досягнення своїх цілей. Потім поставте собі питання, чи зможе ваш стиль виховання змусити дитину наслідувати вашу поведінку і навіть її вдосконалити. Завзятість – це вміння не здаватися і рухатися далі. Завзятість – це прагнення не зраджувати цікавим і корисним цілям. Бути завзятим означає день у день, рік за роком вкладати час і енергію в свою роботу. Бути завзятим означає сім разів впасти і вісім разів піднятися. Анжела Дакворт.